Стосовно проросійських фракцій, там фракція ОПЗЖ, саморозпуститься, не саморозпуститься, проблеми з питною водою, блекаути, пункти обігріву і пункти незламності. Бюджет 2022 року, чи вже є розуміння, наскільки він виконаний? Добрий день, друзі! Продовжуємо наш ефір. Говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні з нами Дмитро Фалько, секретар Миколаївської міської ради. Добрий день, Дмитро Володимирович, раді вітати вас у нашій студії.
Доброго дня, Віталію. Радий вас теж вітати. Вітаю вас, шановні глядачі.
Отже, закінчується 2022 рік, підводимо певні підсумки, віримо в Збройні Сили України, говоримо про перспективи 2023 року. Тому більше 10 місяців повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Для вас особисто, можливо, який головний висновок з того всього, що ми пережили, ну і продовжуємо переживати?
Та головний висновок те, що ми є єдина нація, яка виборює свою свободу і яка неодмінно переможе в цій війні. Це такий як головний висновок. А те, що стосується взагалі життя, ну, сьогодні ми всі, мабуть, по-іншому сприймаємо багато речей із нашого побуту, із взаємовідносин, із відносин, скажімо так, громадянин-держава, таке інше. Тому це такий, думаю, що кожен з нас сьогодні геть по-іншому сприймає свої обов'язки і свої права в тому числі.
Ви секретар представницького органу Миколаївської міської ради.
Да.
В той же час ми бачимо, що фактично в умовах війни значну функцію повноважень в своїх руках сконцентрувала військова адміністрація, управлінські рішення, це виконавчі органи, місце представницьких органів і, зокрема Миколаївської міської ради, оці ці конструкції.
Да. Ну, так, відповідно до військового стану всі повноваження були передані до військових адміністрацій або до виконкому міської ради. З кінця жовтня ці повноваження частково повернуті до міської ради, зокрема і затвердження і бюджету міста, питання бюджетні, ну, земельні питання так само. Ну, і в нас змінився і контекст, да, тобто сьогодні вже Миколаївська область вже майже деокупована, і, скажімо так, Миколаїв ще не зовсім повернувся до мирного життя, але вже ми не в тому знаходимося в стані постійної осади ворогом, як це було там протягом перших 8 місяців війни. Тому ось у нас запланована сесія на 22 грудня, чергова сесія міської ради запланована, але знову ж таки є питання з явкою депутатів. Ви знаєте, що Під час, ну, до війни, під час мирного життя депутатів було досить складно зібрати в сесійній залі, оскільки хтось у відрядженні, хтось на лікарняному, хтось там за якихось обставин не може бути присутнім. А зараз, здавалось би, онлайн не може нічого перешкодити, там 2-3 години знайти часу, аби прийняти участь, але зараз дехто з депутатів, вони в різних містах знаходяться, тож у всіх різний графік відключення, у всіх різний графік, там, скажімо так, періоду зв'язку доступного для них. Тому також є складнощі з явкою депутатів і на онлайн форматі також.
Можливо, хтось із наших глядачів зараз скаже, ну так окей, ми ж в місті, хай наші представники повертаються до міста, будемо раді їх бачити.
Ні, безумовно, ми всіх будемо раді бачити. І є такі, хто і нікуди не їхав, є і такі, хто...
Ну, є ті, хто в Збройних силах, тому зрозуміла їх відсутність.
Да. Є ті, хто в Збройних силах, різні там є ситуації, знову ж таки, ну, не можна там нікого ані засуджувати, ані якось там звинувачувати в непатріотизмі, тому що, ну, людина має там родини, якісь обставини, в кожного вони свої.
Політика досить так яскраво була присутня в роботі Ради до Великої війни. Сьогодні менше політики, більше конструктиву. Як оцінюєте?
Сьогодні менше політики, ну, знову ж таки, онлайн-формат, він, можливо, не дає так якось там розгорнутись, там, зайняти трибуну, так як це, да, там хтось робив до початку війни. Але все ж таки, ну, певні політичні питання підіймаються. І знову ж таки, да, тобто, коли нам потрібно конструктивно відпрацювати, там, скажімо так, зібрати кворум, і там 2 години ми маємо часу між переключеннями світла, то, ну, я прошу депутатів трохи політику в сторону, принаймні на сесії можна перейти у площину публічну, там, в соціальній мережі або десь там на телебаченні, радіо, якимось засобами там іншого там зв'язку. А на сесії все ж таки більше уваги приділити безпосередньо роботі.
Добре, як оціните ситуацію із проросійськими політсилами і, відповідно, проросійськими фракціями у Миколаївській міській раді? Чому запитую? Тому що навіть на останній, навіть на онлайн-сесії виникла певна дискусія. Мають ці фракції саморозпуститися, мають вони робити відповідні заяви, чи не мають, і це відповідна політика. Що думаєте ви?
Ті партії і фракції від тих партій, які заборонені сьогодні судом, ну, ви ж кажете про фракції ОПЗЖ та Шарія, да?
ОПЗЖ? Шарія.
Тобто партія Шарія, вони ще заздалегідь якби заявили, надали заяви про розпуск своєї фракції, але при цьому там утворили депутатську групу, що не є заборонено там ані законом, ані судом.
Фракція ОПЗЖ на адресу апарату Ради надійшла заява від голови фракції про те, що ця фракція сьогодні є, ну, партія і фракція є заборонені судом, отже, вважати їх такими, що не існує фракції. Тож всі ті депутати, вони сьогодні у нас як обліковуються як позафракційні.
Ну, тобто, ну, ви з цим згодні. Така позиція зрозуміла.
Ну, це нормальна позиція, в принципі. Ну, все ж таки, вони залишаються депутатами, да, вони розпустили фракцію, але вони продовжують працювати як депутати.
Поговоримо про поточне життя громади. Наприклад, стартував опалювальний сезон. Як оціните старт опалювального сезону? Можливо, миколаївці зверталися з якимись скаргами до міської ради стосовно того, як подається тепло в батареях.
Ну, зі скаргами завжди звертаються. Безумовно, знаєте, як це кажуть, ну, коли ми там на апаратній нараді проговорюємо з керівниками теплогенеруючих підприємств, там, що, скільки, і вони коли кажуть у відсотках, кажуть, ми запустили там 92%, 96%, там, 98%. Ви кажете, да, це добрий показник, здавалось би, як такий суто, ну, цифра якась, да, статистична. А це там якісь будинки, якісь квартири, якісь помешкання, люди, які там живуть там в близькій до нуля температурі, там не можуть опалювати свої квартири. Старт, нормальний старт. Складнощі були, по-перше, з тим, що багато вікон було пошкоджено, і ми не могли запустити опалювальний сезон, поки не закриємо цими плитами ОСБ вікна. Нам дуже там допомогли, підтримали інші міста, бригади з різних, я боюсь, що когось не назову, але з Одеси, з Чорноморська, Славутича, з Кропивницького, з Чернівців, ну, з Франківська,
З Франківська, з Житомира.
майже з кожного обласного чи районного центру до Миколаєва приїжджали фахівці, які допомагали. Ми закрили там напередодні початку опалювального сезону дуже швидкими темпами, там дуже майже 30 тисяч квадратних метрів, виходить, було закрито. Це дало змогу запустити нормально опалювальний сезон. В принципі, наше підприємство Миколаїв облтеплоенерго, вони були готові, тобто вони повністю були забезпечені водою, вони були забезпечені газом, все. Були деякі проблеми по Миколаївській ТЕЦ, вони і зараз виникають, знову ж таки, з мережею.
Ну, це щорічні у нас, скажімо, традиційні такі питання. Знову ж таки, я знаю, що на цьому підприємстві на 22 рік було запланована велика кількість реконструкцій та замін, але цього не відбулося, і зараз знову ж таки є проблеми з опаленням. У нас насправді тільки один будинок лишився без опалення, але фахівці Миколаївоблтеплоенерго, вони обіцяють, що вже от зараз вже його підключено, він вже з теплом. Да? Це Херсонське шосе 1В.
Міська рада якимсь чином залучена до діалогу з нашими міжнародними, західними, там, донорськими партнерськими організаціями, які надають допомогу, в тому числі, до речі, матеріалами, які ми закривали вікна.
Безумовно, безумовно. Ну, да, наприклад, багато з цих матеріалів було надано нам урядом Данії. В нас підписано меморандум, договір про співробітництво між містом Миколаїв та данійцями. Така є практика сьогодні в багатьох прифронтових містах. Ми розуміємо, там, скажімо так, одна з країн Європейського Союзу підписує такі договіри, є так, як би мовити, знову закріплені за містом або місто за ними, не знаю. І у нас нам випала Данія, да, в цьому жребію, і уряд Данії нам дуже багато допомагає, зокрема оцими ОСБ плітами, зокрема там технічною допомогою, також там така потужна данська, вибачте, компанія КОВІ, це інженерна архітектурно-проєктна компанія, які теж зараз дуже багато нам надають допомоги і в технічному, і для нашого водоканалу, і для теплогенеруючих підприємств також. Сьогодні в нас такий дуже склався гарний діалог стосовно нового генерального плану міста. Тобто, безумовно, війна ще не закінчилась, але ми вже маємо собі думати, що ми будемо робити потім і як ми будемо відбудовувати місто. І бажано, щоб вже це було, скажімо так, нове місто з новими сучасними стандартами якості життя і таке інше. Тому ми залучили, ну, спершу попросили і залучили. Сьогодні в нас є два напрямки. Це з економічною комісією в Європі ООН, фонд ЮНІСЕ, комісія ЮНІСЕ. Вони залучили One Work. Я не пам'ятаю, чи я розказував це на попередній передачі.
Мені здається, ні.
Ні.
Ну, тоді давайте уточнимо.
Тоді, да.
Приблизно 2 місяці назад ви були в цій же фактично локації, але в ефірі телекомпанії «Март». Мені здається, тоді про це мова не йшла, тому давайте розкажемо про це докладніше.
Угу. Окей. Давайте тоді. Є сьогодні у нас співпраця з ООН, а саме з економічною комісією в Європі, UNECE.
За сприяння яких нами було підписано меморандум з італійським архітектурним бюро One Works Team. Вони мають розробити нам мастер-план, генеральний план міста. Паралельно у нас дуже велика співпраця є, в тому числі і технічної підтримки, з урядом Данії та з компанією Кові, які теж зараз виказали своє бажання теж взяти участь у цьому процесі. Тому наразі ми плануємо об'єднати ці два процеси разом. Тоді в нас виходить так, що італійське архітектурне бюро і данійське інженерна компанія, ми їх об'єднаємо і разом отримуємо такий, ну, плюс у нас, мабуть, ви бачили, що вже був проведено анкетування онлайн щодо генерального плану міста. В нас вже були там певна робота проведена з місцевими архітекторами, з місцевими лідерами думок щодо там вигляду на сучасного нашого міста і таке інше. Тож ми сподіваємось, що якщо ми там об'єднаємо всіх, то це буде найкращий результат, і ми зможемо там отримати і італійське витонченість разом з данською, скажімо, прагматичністю, там, точністю і надійністю. Ну.
Але, мені здається, головне все-таки вирішити транспортну проблему і вивести транзитний транспорт за межі міста.
Дуже багато питань, так.
Друга проблема, а вона колосально загострилася під час війни, це наш водогін, водовідведення, каналізаційні споруди.
Да.
І це знову ж таки, якщо ми війдемо, а нам зараз про це саме і говорять, що на нас чекає досить масштабна реконструкція саме цієї частини міської інфраструктури, а це знову ж таки дороги, пересування по місту і так далі. Ну, в общем, в принципі, буде непросто, скажімо так.
Буде непросто, окрім того, що ви зазначили, є питання сміття сьогодні, да? Є в нас питання індустріальних зон, тому що, ну, в Миколаєві досить така змішана забудова, і у нас часто густо межують індустріальні зони з житловою забудовою. Тобто є питання мобільності, скажімо так, да? Тобто ті самі там велодоріжки, які, ну, наприклад, тут знову ж таки можна іноземний європейський досвід залучити з тим, аби там підвищити мобільність в місті, щоб наші городяни могли там краще пересуватися містом, не використовуючи приватний транспорт, якийсь автомобільний, а більше розвивати громадський транспорт, вело, там ще якісь альтернативні такі речі. Ну, знову ж таки, річки. Всі архітектори, з якими я зараз спілкуюсь, вони відмічають, кажуть, у вас насправді найдовша є лінія берегова, але при цьому ми майже з нею не стикаємось. Ну, у нас є там невелика набережна, да, ось тут під, скажімо так, під міською радою, там вниз від Соборної площі, від Спаського спуска. І фактично це і все сьогодні. Да, така.
Восьмий причал.
Восьмий причал – це там, знову ж таки, 400 метрів, да, причальної стінки.
Трошки як клубу, і є ще намив, який давно, те, що його берег трошки підмивається, але також не впорядкований.
Да. Так що треба працювати над цим. Це, ну, локальні у нас є, да, такі речі, але знову ж таки цей потенціал не використаний, і в тому числі і потенціал річкового транспорту також.
Давайте декілька слів про бюджет міста 2022 року. Ну, війна, і ми розуміємо, що всі плани, які закладалися в цей бюджет, ну, не вдалося реалізувати.
Да.
Якась, можливо, загальна оцінка?
Все змінилось. Ну, загальна оцінка така, що, в принципі, ну, скажімо так, Миколаїв суттєво виручило те, що нам підмогло, те, що в нас сьогодні зареєстровано дуже багато військових частин. Тобто, фактично, Миколаїв сьогодні є самим мілітаризованим містом в Україні. А ви знаєте, що міський бюджет, він в першу чергу формується за рахунок податку з доходів фізичних осіб, тобто з податків заробітної плати. Тож всі військові, які сьогодні зареєстровані в Миколаєві, як наймані працівники, вони сплачують свої податки в Миколаєві. За рахунок цього сьогодні це таке у нас основне джерело надходжень до бюджету міста Миколаїв. Завдяки цьому бюджет наповнений. Щодо видаткової частини, ми сьогодні обмежені і законодавчо в тому числі, да, тобто сьогодні ми не маємо права там капітальні видатки робити, якісь будівництво, реконструкції, таке інше, але ми маємо змогу сьогодні там, ну, підтримати місто в належному стані, скажімо так.
А до речі, як ставитись до цих закидів, які там періодично виникають щодо того, що навіщо ми ще зараз ремонтуємо дороги, навіщо накосимо траву влітку і так далі?
Ну,
Наскільки це на часі, можливо, потрібно знайти інші пріоритети.
так. Можливо, це якби особиста думка кожного, але ж місто має продовжувати жити. Да? Сьогодні, подивіться, от за останній місяць, ну, я бачу, що вже в нас так транспорту побільшало приватного, людей побільшало на вулицях, в якихось публічних місцях і таке інше, там по проспекту Центральному вже там певні корки якісь там утворюються і таке інше. Тобто завдяки тому, що ми підтримували місто в належному стані, зараз людям є сьогодні куди повернутися. Це ж стосується сьогодні про опалення, да? Тобто є багато людей, які відмовляються сплачувати за опалення, тому що кажуть, ми не живемо сьогодні в Миколаєві, ми виїхали і там, ну окей, але через рік, якщо ви будете повертатись, то це житло, воно вже буде в стані непридатному для життя, через плісняву, через сирість і таке інше. Тож, так само тут, ну, можна було запустити місто, там, щоб була трава вище, там людського зросту, да, можна було там не слідкувати за світлофорами, ну, багато чого там речей, якихось не ремонтувати дороги. Але сьогодні, ну, місто має жити. І знову ж таки, сьогодні є питання того, як має розвиватись місто під час, ну, фактично ще військових дій. У нас 8 грудня ще були прильоти до міста, було розбомблено АТП сьогодні, да, і там, здається, 21 автобус було пошкоджено. Тож, знову ж таки, виникають транспортні проблеми. З людям, які залишились в місті, їм потрібно пересуватись, їм потрібно рухатись, їм потрібно працювати. Це, ну, це нормально, це треба робити.
Проголосований бюджет міста на 2023 рік. Міський голова називає його складним, хтось із депутатів називає його бюджетом мрії, хтось називає віртуальним бюджетом. Ці всі оцінки звучали буквально в цій студії. Як секретар міської ради оцінює бюджет?
Дивіться, тут така виходить ситуація. Наразі у нас військовий стан до кінця лютого, фактично. Да? Ну, тобто, відповідно до цього, а ми маємо планувати весь рік. Як будуть розвиватися події, ну, мені точно невідомо, там, може хтось із вищого керівництва країни, там, чи наші військові, вони щось розуміють більше, але як воно буде розвиватись далі, ми не знаємо, але при цьому маємо виходити з законодавчих актів, тобто до кінця лютого в нас військовий стан, а тоді в нас вже має бути там мирне життя. Да? І виходячи з цього, навіть формувався, наприклад, бюджет освіти. Да? Тобто, і потім в багатьох там джерелах там з'явилися заголовки про те, що вже там з 1 березня в нас починається очна школа і таке інше. Ну, насправді ми цього ще знати не можемо. Тому, да, він дещо такий віртуальний, дещо мрійний, але все ж таки добре, що він у нас є, і ми можемо рухатись далі.
Підводячи підсумок розмови, ну тут у нас така з'явилася в центрі міста така стилізована ялинка. Вона точно відрізняється від тих ялинок, які були в попередні, новорічних ялинок, які були в попередні роки. І там, в принципі, кожен миколаївець може принести свою святкову кульку своїм побажанням і там закріпити її якось на цій маскувальній сітці.
Да.
Ви вже поціпили свою кульку?
Ні, я ще, да, ще обов'язково підцеплю, і взагалі в мене таке підчеплю, вибачте.
Якщо ні, то що напишете?
В мене таке, ну, останнім часом завжди побажання – це перемоги та миру нам усім. І саме таке побажання сьогодні, і вчора теж ми там і дітей вітали, і з святом Святого Миколая, з Днем Святого Миколая. І ви знаєте, всі бажають перемоги і миру. Тож я думаю, що це вже такий як колективний запит до то він має обов'язково здійснитися.
Ми в цьому переконані, тому що ми віримо в ЗСУ.
Да.
Дмитро Володимирович, дякую.
Віримо в ЗСУ.
Дякую вам за ваші відповіді, дякую за інтерв'ю.
Дякую вам. Дякую вам.
І разом до перемоги. Дякую.
Да, дай Боже.
Дякую. Також ми, бачите, обмежені трошки.
Вклались?
Я сподіваюся, що так.
Да.